Насправді я вже отримала відповідь на моє питання. Таке часто буває. І я думаю, що одного дня ми тут зберемось, і тільки но ми усі будемо жити в моменті, у нас не залишиться питань до вас. Це правда? Це було б чудово, і ви будете безробітні. Так, це було б прекрасно. Насправді моє питання було таким: ви могли б розвинути думку стосовно его супроти здорової самооцінки? Uh, а, так. Гаразд. Врешті, те, що ми називаємо здоровою самооцінкою, і це все чудово, врешті цього, цього стає недостатньо. І. З розвитком людини ця здорова самооцінка більше не приносить глибинного вдоволення, коли ти дорослішаєш. і вона лишається позаду, і на її місце приходить здорова без дефісу самооцінка. Самооцінка, звісно ж, означає, що ти цілком собі задоволений тим, ким ти є як людина і своїми досягненнями, тим, що ти можеш зробити, або своїми знаннями, або тим, чим ти володієш. І ти порівнюєш те, що ти можеш зробити, а саме свої здібності, те, що ти знаєш, твої знання, або те, чим ти володієш з точки зору власності, ти порівнюєш це з іншими, і ти вигідно вирізняєшся на їхньому тлі. Тож, або ти можеш робити більше, ніж хтось, або інші. І тішуся собою мені це під силу, а їм — ні. Я можу, а ви ні. Або ти маєш більше знань. Ви знали, що така то людина зробила таке то? Ні? То дайте ну, я вам розкажу. Це приємно, коли ти знаєш більше. Ці невігласи нічого не знають. Або ти маєш більше. Скільки спальних кімнат у вашому будинку? Чотири? Ну, у нас одинадцять. Ви маєте науковий ступінь? Ні. Я маю два докторських ступені. І це нормально, це вже починається з дитинства. Мовляв, дивись, що я можу? Я можу стрибнути далі, ніж ти. І для дитини це нормально. Немає змісту казати їй не роби цього, бо в тебе виросте его. <ріпи> Ні, дитина має через це пройти. І краще мати здорову самооцінку, як ви її назвали, або як її зазвичай називають, ніж надзвичайно низьку самооцінку. О, я нездібний. Усі краще за мене. Я не маю нічого. Життя до мене несправедливе. Тут також є уявлення про себе, так само, як у випадку зі здоровою самооцінкою. Одне, звісно ж, краще за інше. Значно приємніше жити зі здоровою самооцінкою, ніж з низькою самооцінкою. Або з нездоровою самооцінкою, як хтось може її назвати. Але обидва ці прояви є ідентифікацією зі свого роду формою. І ти, ти порівнюєш форму того, ким ти є, з формою інших. І ти кращий в одній ланці, принаймні відчуваєш, що повинен бути. І це приносить задоволення, але все одно ти застряг в оковах форми, і твоє відчуття власної цінності чи важливості в кінцевому результаті залежить, якщо говорити чесно, від інших, які мають менше, знають менше, чи здатні на менше, ніж ти. І це нормально. Це не означає, що ти не повинен прагнути робити великі речі, чи мати речі, чи знати щось. Але питання тут в тому, в кінцевому результаті, чи це приносить тобі задоволення від того, ким ти є, і на довготривалій основі це не так, на довготривалій основі ні. І тому люди, які дуже радіють своїй власності, через деякий час вони починають відчувати порожнечу. І не духовну порожнечу. Це відчуття порожнечі на кшталт, який у всьому взагалі зміст. І навіть коли мова про речі, які ти можеш робити, приходить час і тобі це вже не під силу. Чим би це не було те, що ти так чудово робиш? Можливо, гра на інструменті. Коли ти великий піаніст? Прекрасно, чому б не бути великим піаністом. Але якщо ти покладаєш на це відчуття власної ідентичності, але одного дня твої пальці можуть почати страждати від артриту. І хто ти тепер? Або тебе залишає гнучкість, її більше немає. О, Господи! І приходить страждання. Або ти винайшов найкращий новий комп'ютер. Якийсь комп'ютер, я не знаю, як вони правильно називаються, або програму, щось в тому ключі. І... Усі такі, це найкращий винахід усіх часів. Але три роки по тому або два, тому що ці речі відбуваються дуже швидко, хтось винайшов новий, і твій стає застарілим, а в тебе абсолютно немає нових ідей, і ти цілковито спустошений, тому що ти був кимось великим, а тепер ти ніхто. Але це все була ілюзія. Тому що ти покладав відчуття своєї власної ідентичності на щось в світі форум, на те, що є швидкоплинним і ненадійним. Не є сталим і довговічним. Це як сон. Тож, справжня самооцінка йде не від самоідентифікації з формою, не знаю, чи можна це навіть називати самооцінкою. Справжнє відчуття власної важливості і власної сили, справжньої сили приходить. Коли ти усвідомлюєш в собі цей вимір, який не має форми, і це є джерелом сили, але це виходить за межі твоєї людської оболонки. І потім ти заземляєшся в безформеному, так би мовити, або ти стаєш ним. І, і це несе в собі це потужне відчуття власної цінності. Але це не порівнювані речі, це не є чимось більшим ніж. Ти бачиш ту ж саму цінність і важливість в інших, навіть якщо їм про це невідомо. якщо їм поки що про себе це невідомо. Тож є сила, але не більше ніж є просто сила життя, як така, і ти починаєш розуміти, що усі є її вираженням, хоч вони можливо про це й не знають ще. Усі, тож це. Ти виходиш за межі звичного сприйняття самооцінки. І це не означає, що ти втрачаєш відчуття своєї власної цінності. Це перетікає в щось значно глибше. Тож кожна людина насправді можуть навіть бути діти в наш час, яким не потрібно проходити через аготипний стан, це можливо. Але як правило, більшість людей, скоріш за все, повинні пройти через цю стадію, коли вони ідентифікують себе з формою. Розвинувши самооцінку, займаючись чимось, що ти можеш робити добре, що викликає в тебе приємні відчуття, але потім приходить час, коли потрібно вийти за рамки цього. Окрім хіба що, як я вже сказав, розвинутих душ, які можливо вже прийшли в цей світ, які вже є дітьми, яким навіть більше не потрібно ідентифікувати себе з цим. Питання, яке тут може виникнути, що якщо людина має низьку самооцінку? Іншими словами, має цей ментальний образ самої себе як неповноцінної. Тоді чи має ця людина пройти через стадію здорової самооцінки, перш ніж вона зможе вийти за рамки цих речей, разом взятих? Я не знаю, я не практикував це в достатній мірі з достатньою кількістю людей. Може також бути, що нездорова самооцінка, якщо вона веде до стану страждання, потужного страждання, в такому випадку можливо вийде за допомогою вчителя перейти звідси до ніякої ідентичності. Тому що шлях від нещастя чи суму до трансцендентного є легшим, ніж від поверхневого щастя до трансцендентного. Поверхневе щастя лишає тебе в світі снів протягом довгого часу. Не так же все й погано в моєму житті. Гріз, скаржитись, не так же все й погано, все в порядку. Я досить щасливий, тільки не отримав підвищення. Або. Я такий щасливий, я щойно отримав щорічний бонус від мого банку. Чудово в мене все прекрасно. Тож з такої статі до возвищеного чи трансцендентного напряму після підвищення, скоріш за все, не дістанеться. Але якщо йти від підвищення до стану присутності в моменті, тоді буде значно легше.